Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Хочу вам подати таку особливу можливість подивитися на цю частину Євангелія, яке здовж усюди є трохи дивною. Коли Христос, відпустивши їх, пішов на гору молитися. А їх відпустив, каже, планіть наперед. Чому наперед? Ну, пішов молитися. А потім, коли він побачив, як настав вечір, човен був посеред моря, а він сам один на землі. І коли ж він побачив, як вони втомилися веслувати, бо вітер був супротивний, вони йшов веслу і то назад. Пішов. І друге таке не зрозуміли, чому пішов мимо них. І коли вони його побачили, вроді би, якби, пізнали, але перелякалися, бо думали, що то привід. Також не зрозуміло. Так привід, чи Ісус? І тут є багато є на на що можна звернути увагу, коли Він зайшов все щухло, але вони. Каже Євангелист, не могли зрозуміти про чудесне нагодування хлібом. <кій> про що тут треба звернути увагу? Знаєте, не один раз ми порівнюємо море, особливо бурхливе море, як прообраз нашого бурхливого щоденного життя, яке має в собі дуже багато небезпек. Кожен наш крок. Значить, супровод якоюсь небезпекою. Там ти ходиш через якийсь міст, там ти йдеш, переходиш пішохідний перехід. І навіть якщо зелене світло, все добре, може якесь дурне над'їхати. Бо скільки таких випадків було, що збили людину на пішохідному переході, яка переходила дорогу на зелене світло, так як положено. І небезпек таких у нашому житті багато. А сьогодні, коли в часі війни, коли ми всі ходимо під цими тривогами, я вже навіть не рахую, скільки в день тих тривог було, бо то неможливо. Їх дуже багато. Одна закінчилася, друга почалася. Але це не просто тривога летить якась небезпека і куди воно прилетить, ніхто не знає. Тобто цих небезпек дуже багато. І тому часто порівнюють. Людське життя, щоденне життя як то бурхливе море. Але вони плинуть по тому морі, щоб досягнути другого берега. Чуєте? Життя наше це так, як переплисти на інший бік моря. І це, ця дорога, вона є сповнена небезпек на морі. Ти можеш пасти за борт, тебе може перевернути якась велика реба, наприклад, якийсь кіт там, чи ще, щось, чи ще якесь там, або ти впадеш за борт, та кула приплене. Тобто ці небезпеки є. І коли ми будемо розглядати з позиції того, що Господь хоче навчити учнів, то коли вони плинуть по цьому бурхливому морі, нічого не одне зробити. Вітер. А Христос іде. Бачите, навіть на човні вони не можуть справитися, а Христос без човна Іде пішки по воді. Бо для Ісуса Христа бурхливе море це не є небезпека. Для нього завжди це є дорога. Як він каже, я є дорога, істина і життя. Істина тримає Його на плаву. Він є дорога, якою ходиш, навіть по морю, ти не втопишся. І потім він заходить в човен, і вітер стихає. Тобто всі ті е, речі, які людину в житті, не досить того, вона і так старається, а ще й труднощі такі приходять, та як той вітер супротивний, знаєте, дує на той човен, вони не годні плести. І коли Христос приходить в твій човен. У твоє життя, у твою хату, вітер стихає, труднощів нема, є тільки твої старання. Бо на човні, коли ти знаходишся і море тихе щіль, воно само не плене люд той човен. його треба веслувати. І тоді, вже, коли ти з Богом вже. Нема ніяких спротивів, але мусить бути твоє старання і вміння, старання і вміння. І тоді вже, коли Христос є, вони вже що весну, то їхнє. І саме головне, що хотілося би підкреслити, що, як є тяжко чогось досягнути. Коли немає віри у Христа. Коли Христос їх лишив і каже, пленіть на той бік. І вони пленуть, бідні, веслують, вітер дує, і вони думають про що? Не про вітер, не про море. Вони переживають, думають, як то було з тими хлібами? Слухай каже, і вони один одному розказують. Той каже, я несу кошик, Ти розумієш, хліба, що не взму, я дивлюся, а там так було. Навіть трохи більше, мені здається, що стало. Я знову візьму, дивлюся вже майже більше. Я дійшов так трохи, то вже повний кошик. Я знову роздаю, роздаю, роздаю. Розумієш, каже, а в кошику все є, та є. І вони один одному то розказували і дивувалися. Це їх дивувало. Їх не дивував Ісус Христос. Їх дивував хліб. То, що людина їсть риба. То, що було її до їди. І нас часом в житті, знаєте, не Бог інтересує, а що їсти, що одягнутися. Але знаєте, якби ви не були наїджені, якби ви не були одягнуті, коли будете плести через море життя, через море бурхливе море життя, сповнене небезпек, знаєте, на Тітаніку, коли він почав топитися на той великий корабель такий, то там все рівно було, чи вони були брані, чи голодні, чи бідні, чи багаті. Титанік почав топитися. І так само, і ми повинні розуміти, що Христос має бути в нас на борту, тоді буде все добре. Христос має бути поруч, бо тільки вони його побачили, спочатку навіть налякалися, але вже була надія, то Христос Він нас спасе. І Христос увійшов у човен і все стихло. І я вас благословляю на то, щоб у ваше життя, ваше щоденне бурхливе життя зайшов Христос як на човен, щоб воно стало тихе, щоб вітер супротивний, який не дає можливості вам рухатися вперед, щух в присутності Ісуса Христа, щоб ми нормально, спокійно, разом з Христом легко досягнули. То куди ми рухаємося, на другий берег оцього моря, щоденного, бурхливого життя. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!